Друзі, всім привіт! Це Ukrainian Voices, я Кирил Мішалкін, і сьогодні ми відмічаємо День Святого Миколая. Зустрічайте!
Всім привіт! Привіт, привіт, привіт! Я сподіваюся, що у вас все супер і що цей день, це свято, ви також проведете супер!
Ладно. А ну.
Я відчуваю радість, бо це класно, коли для дітей є такі заходи, коли вони можуть розважатися і не дивлячись на те, що вони якби в іншій країні, то для них є свята, вони отримують подарунки, їжу, атмосферу. Це дуже класно, що є таке місце, де вони можуть це отримати.
Для вас підготували невеличкий подарунок. Це подарунок від театру La Cachette. І їх вистава називається «Скринька бажань». Тому насолоджуйтеся, гарного вам перегляду.
Я можу сказати, що це дуже атмосферний у нас сьогодні день. Можна сказати, що у нас тут смачно, цікаво і по-новорічному. Насправді я дуже щаслива, що ми можемо надати таку можливість дітям, подарувати їм якесь свято, щоб вони отримали подарунки, пригостилися печивом, мандаринками, соком. Це дуже круто.
Хочу мир у всьому світі. І шоколадку Рошен. Свято у нас магічне, яскраве і неймовірне отаке.
Коли ти бачиш настільки багато радісних діточок, які в тебе емоції, що ти відчував?
Ой, серце радіє у мене і хочеться дарувати свято.
Що ти хочеш побажати всім дітям?
Я хочу побажати, щоб їх мрії завжди збувалися.